Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам, як я власноруч виготовив, виготовив е, настільну лампу. Е, для цього мені треба було ось такі страпцини, придбані в Аврорі. Вони досить, досить міцні. І я так подумав, що вони досить непогано будуть до столу прикріплюватися і таким чином тримати мою настільну лампу. Але лампа має бути не важка, виготовлена з якихось е, легких матеріалів. Отже, перший елемент нашої лампи — це є струбцина з Аврори. Далі, довго я думав, що використати для, е, для самої лампи. От, і е, знайшов я в себе вдома ось такий багатожильний алюмінієвий кабель. От для порівняння, якщо взяти простий олівець, ось цей кабель отакої товщини. Він досить гнучкий. От. І як його повернеш, як його, як його зігнеш, таку форму він і тримає. Це досить непогано. От. І саме для основної частини моєї лампи я вирішив використати ось такий матеріал. Ось. Е- Якщо заміряти, давайте заміряємо, скільки я використав цього дроту. сімдесят сантиметрів. сімдесят сантиметрів дроту я взяв ось так за двоє. Ось так за двоє я взяв сімдесят сантиметрів дроту. От. Потім зробив ось такий гусак. Ось бачите. Але для цього я вже використав один дріт. Тобто ось так за двоє я взяв сімдесят сантиметрів дроту. Потім до нього на хамути, до речі, хамути з баранчиками ось такі теж також придбав в Аврорі. От.
Ось. Е, ось цей дріт один, що йде. Я на хомути е, приєднав до ось цього подвоєного дроту і ось тут зігнув. Ось, а на кінці я вцепив патрон. Отже, ось таким чином, бачите, ось е, струбцина, вона всередині, самі ручки струбцини, вони всередині мають ось таке, ось таку пустоту, ось такий, ось таку канавку. Цю канавку я ось так уставив дріт за двоє. Ось, і взяв його на хомути. Спочатку одів, спочатку одів хомути, а потім більше їх треба трошки розпустити. Я, правду кажучи, лампу цю зробив і певний час нею користувався, але сьогодні хотів продемонструвати вам, друзі, як я це зробив, поділитися, так би мовити, своїм винаходом, якщо це можна так назвати. Ну, людям тут немає що показати, але для себе використовувати можна. Е, така лампа, така, що регулюється, е, я дивився на промі, е, коштує у районі чотириста гривень. триста, триста п'ятдесят, ну, в таких межах. Ну, коротше, з доставкою буде всі чотириста. А тут ось досить непогані хомути. Не хочу дуже хвалити Аврору, але хомути непогані, стягуються нормально. Тут би маселка, щоб не в суху їх закручувати, але можна і так. І ось повернув штатив. І ось так кріпиться основна частина нашої лампи. Ось так, як бачите. Вона повертається вліво-вправо, нагинається скільки завгодно. І як нагнув, так вона форму і тримає. Ось.
Е, показую далі. Значить, е, ці дроти тут закріпив хомутами на струбцині, а тут з'єднав їх за допомогою термоусадки. Ось червоної звичайної термоусадки, в мене тут їх цілий жмуток. Ось цю червону термоусадку взяв, порізав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім таких невеличких шматочків, десь по два-два з половиною сантиметри порізав і скріпив оці два кабелі один біля одного. Ось. Ось тут пропустив дріт, невеличкий дріт. Ось. Отут у мене вилка. Ось. Отже, далі гусак я також прикріпив на два хомути до нашого, до нашої основної частини, зробленої з двох, з двох кабелів. Ось так воно якось вийшло. Тримається досить міцно. Ось. І так само кабель, і так само пропустив кабель. До речі, мені не подобається, що тут е, можна ще одну термоусадочку додати. Нічого страшного не буде. Ось так пропускаємо. Ось так пропускаємо. Пропускаємо термоусадку. Тепер воно виглядає більш-менш. Ось кінець е- дроту я заізолював термоусадкою також, тому що тут виглядають, е- виглядає алюмінієві жили. Я не хочу, щоб вони там доторкалися в патроні до ось цих контактів. Воно мало ймовірно, що вони будуть доторкатися е, жили цього кабелю до контактів, але краще заізолювати, щоб потім не було неприємностей. Е, Що далі робимо? Під'єднуємо патрон. Значить, спочатку одягаємо ось так, потім під'єднуємо сам патрон.
Ось так, друзі, можна, якщо викруткою промахнутися, зробити дірку у долоні. Так що будьте обережні. Ось. Ну, це все рутина. Я думаю, під'єднати дроти до патрона може кожен. Ось так під'єднуємо. Ось. І другий. Ось так, закрутили. Отже, друзі, що робимо далі? Е, от бачите, тут попри кабель, попри білий кабель, що я під'єднав до патрона, можна легко вставити наш чорний дріт. Ось так його просто засуваємо ось туди. Він там ні до чого контачити не буде, тому що кінці заізольовані. А, і, от. І бачите, як білий дріт пішов хвилькою. Ми його просто відтягуємо назад. Ось так. Ось так відтягуємо назад. І потім беремо за кінець і також відтягуємо назад. І бачите, як ці хвильки розтягуються. Ось. Таким чином дріт гарно рівненько лягає уздовж нашого, так би мовити, корпусу нашої лампи.
Ось так. Ось так. Ось так. Ну, це вже естетична сторона. Як, ну, бачите самі, що естетики тут ніякої, нам головне, так би мовити, результат. Ось тут е, оці баранчики потрібно повернути так, щоб зручно було потім е, розтискати струбцини, щоб вони не мішали. Ось. Одну в одну сторону я вирішив повернути, іншу в другу сторону. Тому що якщо обидві, обидва хомути, обидва баранчики повернути в одну сторону, вони будуть мішати, е, затис, затискати, крутити буде незручно. Ось. Усе. Е, повертаємо штатив телефона. Піднімаємо трошки. Ось. Е, цепляємо нашу настільну лампу до столу. До столу. Піднімаємо телефон ще трошки вгору. Ось отак, отакий воно має вигляд. От. Можливо, камера не передає. Я трошки поверну струбцину в іншу сторону, ви бачите всю, всю красу нашого, так би мовити, винаходу. Звичайно, винаходимо велосипед, це все давно люди придумали і зняли відео, а я от лише зараз дійшов до цього. Е, лампа на чотири вати, чотири-п'ять ват. У мене ще є отака на п'ять, е, е, на п'ять, на п'ять ват, ось ця на чотири. Мені на чотири вати повністю достатньо е, ось такої, такого освітлення. чотири вати. Закручую. Ось. Вмикаю розетку лампу.
Бачите, я торкнувся трошки до, до, до кабелю, і він вгнувся. І, і тримає форму. Розрівняв, тримає форму. Тримає форму. Якщо мені треба ближче, можу нагнути її, і вона буде світити тут мені прямо біля місця, де я працюю. Ось таким чином. От. Для того, щоб на самій лампі я тумблер не ставив вмикач, я його поставив на переносочці. Вірніше, подовжувачу. Непогано працює. Ось. Я е, спеціально зняв розсіювач, тому що мені потрібно, щоб е, ця дана моя настільна лампа, вона освітлювала мені певну зону, а не світила в очі. Ось лампа з розсіювачем. Лампа з розсіювачем сі, е, е, трошки мене сліпить. Я тому спеціально зняв розсіювач і працюю так. От. Щоб е, ставити лампу з розсіювачем, потрібно, потрібно її захищати, е, ставити ось такий, ось такий захист. До речі, я його ставлю. Все одно. Ось так. От, але ви бачите, він коротенький. І лампа все одно мене трохи сліпить. Тому я вирішив зняти розсіювач. Це, до речі, від якої закусочки коробочка у мене залишилась. Я в ній просто вирізав отвір. Ось так вставляю лампу і притискаю патроном. Ось. До речі, коли лампа без розсіювача, то цієї коробочки не треба, цього захисту. Але я все одно ставлю, прикольно. Зовнішнього вигляду немає ніякого, звичайно, але прикольно. Мені подобається. Ось так. Я працюю, маю свою власну настільну лампу, зібрану, зі сво... зібрану своїми руками. З підручних матеріалів. Патрон у мене валявся, струбцини недорогі, я їх купив. Не пам'ятаю скільки, в межах сто гривень. Дроти, кабель ось цей чорний, я не знаю, він мені дістався задаремно, я його десь знайшов на роботі, чи де, я вже й не знаю, чи під час ремонту я приберіг все, що не викинули.
Е, роботяги, які робили в мене ремонт. І ось та, а, хамути. Хамути купував. Не пам'ятаю, скільки коштують хамути, також в межах п'ятдесят гривень. Що давати за лампу чотириста гривень, а що дати сто п'ятдесят гривень. Все це обійдеться приблизно в сто п'ятдесят гривень. Хамути, струбцини треба купити. Ось так. А в магазинах, таких як Епіцентр, Арс, там взагалі лампа, навіть тут не лед, а звичайна лампочка, сімсот гривень, здається, тому краще зробити своїми руками, я гадаю. Виглядає не дуже. Коли приходять гості, краще це все зняти і десь закинути <laughs> на балкон, щоб ніхто не бачив, тому що людям нема що показати. Але користуватися самому дуже зручно. Дуже зручно. Ось так зі столу, якщо не прибирати, щоб воно не мішало, ось так підняв догори. І все, на край столу посунув, догори підняв. Ось. І воно нікому не мішає. Ось це, до речі, можна також нагинати. Е, отже, друзі, якщо відео сподобалося, ставте лайки. Якщо не сподобалося, ставте дизлайки. Е, пишіть коментар, коментарі, критикуйте, пропонуйте власні ідеї, приєднуйтеся до українського контенту. Слава Україні! На все добре!